Так, тут камери немає.
Що, пішком прийшли?
Щось сиро тут у вас.
Доброго дня.
Стоп!
Доброго дня.
Це в який раз ви вже?
Стоп, стоп, Алиса, что слишком далеко.
На пару кроків.
Она.
Да, доброго вечора. Ви знаєте, я вже звився рахувати, скільки разів я вже був на допитах в Генеральній прокуратурі чи Служби безпеки України. В всякому разі, ви знаєте, вчора розповідали про передачу до Генпрокуратури матеріалів, які відпрацювали піар-агентства на замовлення Кабінету міністрів щодо попереднього уряду. Знову називалися якісь страшні суми. В той же час я вже можу орієнтуватись по прізвищам слідчих, з якого питання мене викликають. По прізвищу слідчого я можу прогнозувати, що мене викликають по справі, ні, яка стосується мільярдів, витрачених не за призначенням, про що піарять наші опоненти, а з питання водія Юрія Луценка. Да, от це така серйозна справа, серйозне питання. Безумовно, воно не пов'язане з цими брудними речами, які розповсюджують в засобах масової інформації, а пробують будь-з яких питань підтягнути під допити, під слідство. На жаль, я повторюю, що це не надихає в плані ефективності роботи.
А, а вас викликають як свідки чи?
Це так, я сподіваюся, що як свідка, тому що мене ця людина не возила на машині, <laughs> тому я сподіваюся, що саме як свідка. На жаль, шановні друзі, пробують все робити, щоб вигадати будь-який привід для того, щоб відволікати нас від тої роботи в опозиції, якою ми займаємося.
А що зробив водій Луценко, вибачте?
Ви знаєте, там якісь питання пов'язані з його пенсійним забезпеченням цього водія, тому я ще більш детально, я вряд чи дам вам відповідь. Зараз послухаємо, про що мене будуть питати. В всякому разі, я вже давав відповіді на ці питання, навіть давав зразки своїх підписів, які я там ставив на якихось резолюціях.
Пане Олександре, ви сказали по прізвищу прокурора е, слідчого, зрозуміло. А яке прізвище ви можете назвати чи не можете?
Зараз, знаєте, Сергій Вікторович, знаєте, я не пам'ятаю, що у мене там записано, я записую, да, той слідчий, яку справу веде, щоб якось орієнтуватись, да, тому в моїй приймальні є запис прізвища.
А скільки ви в середньому проводите там час? Ну, на, на, на...
Ви знаєте, по-різному. Від настрою і натхнення працівників прокуратури, коли у них є натхнення, я довго там сиджу, коли у них там мало часу, то і у мене є щастя попрацювати і у себе в офісі.
Ну, у вас сьогодні, ви як думаєте, Наскільки це може
Я сподіваюся вас ще побачити сьогодні. Так.
<laughs> Ми також сподіваємось.
обов'язково, проте все ж таки.
Ви знаєте, я не можу прогнозувати. Сподіваюсь, що це буде недовго, тому що я вже мав можливість декілька годин поспіль спілкуватись на цю тему.
То вас вже допитують по трьом справам виходить. По справі Луценка, по справі Укренерго і по справі аудиту.
Е, ні, аудиту немає взагалі такої справи. Це, мабуть, в піар-агентстві якісь є справи. До речі, що, ви знаєте, що шкода, що саме от за цей брудний піар е, змушені розплачуватись не олігархи, які це замовляють, не оточення президента чи багатії з Кабінету міністрів, а платники податків, українські платники податків.
Ну, по Кіотському протоколу.
Ви пам'ятаєте, що міністр фінансів оприлюднив цифру за оцей брудний піар проти нас заплачено бюджетних коштів, наскільки пам'ятаю, двадцять три мільйони гривень. От скільки коштує цей бруд для платників податків. Краще би ці гроші, безумовно, використали на більш перспективні питання, зокрема для дітей чи пенсіонерів.
Угу.
Ну,
Обережно, обережно шнур. Шнур переступіть, бо зараз впадете.
Та я ні, ні, я туди не піду. Ти шнуром.